Готуючись до чергового сесійного засідання на бюджетній комісії Смілянської міської ради, розглянули ряд питань, що потребують фінансування. Зокрема, пропонують внести зміни до бюджету Смілянської територіальної громади для забезпечення співфінансування будівництва двох блочно-модульних котелень.
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого шостого двадцять п'ятого року із змінами від десятого дев'ятого двадцять п'ятого року у нас збільшується дохідна частина спеціального фонду по субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію проєктів в рамках програми відновлення України в сумі двадцять мільйонів гривень. Ці кошти спрямовуються головному розпоряднику управлінню житлово-комунального господарства, а саме по об'єктах будівництво блочно-модульної газової котельні.
У залі пролунали запитання депутатів щодо вартості та джерел фінансування будівництва нових котелень. Загальна сума проєкту складає вісімдесят чотири мільйони гривень. З них майже сорок п'ять мільйонів передбачені угодою як кошти Європейського інвестиційного банку шляхом субвенції з державного бюджету, розподіленого траншами на два роки – дві тисячі двадцять п'ятий і дві тисячі двадцять шостий. Вже цього року Сміла отримає двадцять мільйонів гривень, а решту місто розраховує отримати наступного року.
Ми говорили з Мінрегіоном. Якщо ми встигаємо на сьогоднішній момент, тобто затримка йде в Мінфіні, в Мінрегіоні по підписанню угоди, і ми не можемо оголосити тендерну закупівлю по, скажімо так, вже по самому виконанню проекту. Як тільки будуть використані кошти двадцять мільйонів з державного бюджету шляхом співфінансування нашим бюджетом, Мінрегіон готовий додавати кошти в цьому році. Якщо кошти не будуть використані, ми розуміємо, що ми вже маємо середину вересня, майже, майже кінець вересня, ну, вони нам на сьогоднішній день і не потрібні. Але гарантією виступає те, що угода підписується на двадцять п'ятий двадцять шостий рік і передбачає фінансування сто відсотків в сумі сорок чотири мільйони з державного бюджету, ну і відповідно, як пройде тендерна закупівля, різницю з місцевого бюджету. Тому для нас, як на мене, то це й добре, що розбивається на два роки і нам не треба буде фінансувати все одною сумою.
Окрім державної субвенції, місто також долучається до фінансування. На цій сесії пропонують виділити двадцять мільйонів гривень шляхом перерозподілу деяких видатків бюджету в межах річних призначень.
По управлінню житлово-комунального господарства збільшуються бюджетні призначення, а саме по комплексній програмі житлово-комунального господарства на забезпечення співфінансування субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію проєктів в рамках програми відновлення України в сумі двадцять мільйонів гривень. А саме по об'єктах по десять мільйонів по двох же ж об'єктах за рахунок зменшення бюджетних призначень, які були передбачені по резервному фонду в сумі двадцять мільйонів гривень.
Також у змінах до бюджету кошти на оновлення системи опалення в садочку номер сім «Сонечко» та інклюзивно-ресурсному центрі. Передбачили фінансування і для соціальних закладів, генератор для Барвінка та облаштування сантехнічного вузла в клубі «Гречківка». Окрім цього, в бюджеті передбачили більше півтора мільйона гривень на сили оборони.